Вже двадцять п'ять років в нашому місті успішно функціонує фізкультурно-спортивний клуб інвалідів «Олімп». Щороку члени клубу приносять Кривому Рогу не одну спортивну перемогу у різних видах спортивних змагань і своїм прикладом доводять, що можливості не мають обмежень. Сьогодні клуб складається зі ста чоловік, двадцять п'ять з яких є активними спортсменами. І вони не бажають зупинятися на досягнутому.
Я мечтаю сделать хорошую тренажерку, такую достойную, чтобы там можно было и аэробику проводить, и какие-то м, именно такие э, реабилитационные всякие виды. <clears throat> Нужны тренеры, нам нужны штаты какие-то, потому что организация общественная, а потребность в городе очень большая. Нам сейчас молодежь подтянулась, и нам, конечно, нужен тренерский состав для того, чтобы у нас есть все, чтобы заниматься тяжелой атлетикой, всякими э, силовыми видами спорта, а нужны специалисты нам.
Однією чи не найважливіших проблем, з якими стикаються інваліди, це пересування містом. Особливо відчуваються люди, які ведуть активне спортивне життя. Олімпійцям з нагоди їхнього ювілею благодійна організація «Відродження» подарувала автобус. Завдяки цьому активістка клубу Зінаїда Кучер успішно з'їздила до Євпаторії на змагання.
Э, Занялась настольным теннисом. Хожу на тренировки. Э, Недавно вот мы приехали из чемпионата Украины по настольному теннису из города Евпатории. Э, Там были представители все, э, со всей Украины. Э, Наша команда составляла четыре человека. Э, Мы э, все заняли призовые места.
Сказати теплі слова інвалідам завітала і заступник голови Центральної міської районної в місті ради з виконавчої роботи Наталя Гонченко. Цього дня також було відзначено переможців спортивних змагань. Зрозуміло, що наше толерантне та добре ставлення до людей з обмеженими можливостями не повинно проявлятися лише третього грудня, а має стати нормою для кожного з нас.